Як вже відомо з рішення Кабінету міністрів, з першого листопада е, вступає в дію новий порядок е, подання документів на отримання відстрочки. Подання документів буде здійснюватися через ЦНАП. Частина документів е, буде продовжуватися автоматично. Паперових документів фактично тепер з печатками видавати не будуть. І хочу наголосити, що кінцеве рішення затверджують центри комплектування. Відповідь заявнику буде надана і в електронному вигляді, і буде повідомлено в його особистий кабінет Резерв Плюс чи по інших каналах комунікації.
Я вважаю, що відсрочки, які потребують додаткових вишукувань і підтверджень, наприклад, це догляд за родичами-інвалідами, можливо, що буде потребувати подачі паперових копій для того, щоб це внести вручну і в той самий реєстр. Комісія ухвалює рішення від семи діб до п'ятнадцяти у випадку, якщо необхідно е- вишукувати інформацію з інших реєстрів, чекати відповідь на запит.